Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Володимир і це канал D1DUGUN PLAY. Сьогодні вже четверта серія гри I Sell Lemonade. Ми продовжуємо з вами продавати лимонад та заробляти гроші собі на консоль. Якщо не бачили попередні три серії, то можете подивитись їх на каналі. Посилання на плейлист буде в описі. А ми продовжуємо. Е, Зупинились ми на тому, що в нас погані новини, в нас почав псуватись лимонад. Це те, чого я побоювався, бо я робив так, як... А, вибачте, потрібно ж лягти спати. Е, так, щоб почався новий день. Е, я робив так, як мені комфортніше, тобто я одразу всього кувшина розливав по стаканчиках, для того, щоб потім брати стаканчики одразу і віддавати їх клієнтам. Але такий підхід непрактичний, бо ми не можемо всі стаканчики покласти у холодильник на ніч, і лимонад почина, починає псуватись. <clears throat> Е, тому, тому нам доведеться робити щось інакше. Е, а саме так, щоб він не псувався. Мабуть, ми будемо е, залишати... О, він був відчинений. Е, мабуть, ми будемо залишати е, лимонад у кувшинах, так, і ховати його у холодильник. Що ми, що в нас є? В нас є, в принципі, цей нормальний, е, цей вже фреш. Тобто е, ці ми можемо встигнути продати нормально. Один, один стаканчик нам довелось вчора викинути. Е, давайте приберемось, поки, поки є час, поки немає клієнтів. Е, я бачу ще одну проблему, а саме те, що в нас не відображається...
Good morning. How did you sleep?
М, Нормально я спав, дякую. Е, не відображається курсор і інтерфейс. Е, тому потрібно, мабуть, перезавантажити. Я вибачаюсь, почекайте. Так, я перезавантажив е, гру, все з'явилось, тепер все добре, тому можемо продовжувати. Е, бо я з- я помітив, що я не розумію, скільки сміття залишилось на подвір'ї, і зрозумів, що немає інтерфейсу. Зараз все добре, е, тому продовжуємо. Е, чекаємо наступних клієнтів. Е, який план? Який план? Чекаємо наступних клієнтів, розпродаємо лимонад, який в нас залишився. Е, ми підвищили свій рівень до другого, тому, бачите, е, над батьком, е, м, показується підказка, да, що ми можемо з ним комунікувати. А комунікувати ми будемо для того, е, так, це я роблю самостійно.
You make this by yourself?
Тобто мати моя. Е, <laughs> да, не, не, не можна казати, що ми робимо самостійно, бо вони уходять після цього. Вони...
Prices are too high, I think.
Висока ціна, тоді не купуй. От навіщо їй приходити і казати, якщо б вона була занадто висока і ніхто не купував, я би її знищив. А так, е, ну, люди купують, тому чому я маю. Коротше, е, ми можемо звернутися до батька для того, щоб він, е, полагодив нашу піч вдома. Розумієте? <laughs> Це дуже дивно, бо батько, нібито чоловік у сім'ї, да, у цьому домі, має якось, ну, самостійно це робити, не за кошти сина. Ну, ми, ми що, тільки для мене тримаємо пічку вдома?
Коротше, да, він полагодить е, піч, і ми зможемо е, просити нашу маму готувати печиво <clears throat> для того, щоб ще продавати печиво. Печиво, здається, буде десь ось тут лежати, так? Це до...
Is this your stand?
Да, це мій. Що не так? Щось не подобається? Давайте краще так, ви скуштуєте лимонад, і потім ми вже поговоримо. То, о, нічого собі, цілих два. Давай ось цей, типу, ще трішки нормальний, а ось цей свіжий, так, щоб, ну, м, загальне враження було добрим.
Hmm.
Так, я маю дати три долари дев'яносто центів. п'ятдесят і сорок.
It's fine.
Дякую.
Hey, I want to make an order.
О, ну ти диви. Почали е, такі крупні замовлення надходити. Це мені подобається. три дев'яносто. три, три, ой. три дев'яносто. дев'яносто.
I will recommend you to my friends.
О, дякую тобі. Сказав, що буду рекомендувати друзям. Це приємно. Це приємно. Так, сорок п'ять центів. Тримайте, будь ласка.
Would you mind if I could sit somewhere to eat?
Щось вони там обговорюють. Мені здається, вони обговорюють, як забрати в мене мої кошти. Бо, знаючи своїх батьків, це, це цілком можливо. Це цілком можливо. Так, е, добре, для нас ще є лимонад. Він ще свіженький. Це, це мене радує, що він не псується. І, можливо, ми встигнемо все розпродати за сьогодні. Е, так, е, будь ласка, заходьте. Я, я вам, я вам відповідаю, це ціна того вартує. Ви просто спробуйте. Це небагато. п'ятдесят п'ять центів за келих лимонаду, який при-, приготувала моя мати, яка не хоче сперечатися з батьком стосовно її сина, стосовно методів його виховання. А ось це, друзі, це погано, бо поруч стоїть смітник. Невже неможливо взяти стаканчик та викинути його туди? А минулого відео ми ще поспілкувались з Джесикою. М, цілком нічого цікавого, просто поспілкувались. Вона десь нас підколола, десь, ну, похвалила. Привіт, Люба. Дуже смачний лимонад. Ні? Ну, як бажаєш. Я думаю, вона, е, <clears throat> повернеться вже після пробіжки, бо після пробіжки сто відсотків вона захоче пити. І тут наш кіоск із свіженьким лимонадом, навіть можна із льодом. До речі, льод. Я знов забув льод. Ви якось так стали. Незручно дуже.
Е, в нас є льод. Е, можливо, він закінчується, тому потрібно поповнити. Хтось там сміється. Поповнимо наші запаси льоду. Чекай. А так. О, вмістилося. Це дуже добре. Е, поповнюємо запаси льоду. Зачиняємо холодильник, беремо з собою. До нас поки що ніхто не прийшов, на жаль. Але нічого страшного. Так, можемо ось це поки що віднести назад, щоб потім не бігати. М-м- Так, батько, я би хотів, давай, мабуть, замовимо в нього поличку. А, нехай зробить нам другу поличку. Е, в нас є чотири шістдесят п'ять.
Hey, kid.
Два стаканчики, це дуже добре. Дякую. Так, е, решти. Ще мені подобається, можливо, це потім зміниться, але наразі е, завжди одна й та сама су... <laughs> Вибачаюсь, одна, одна й та сама сума. О. Е, і, ну, виходить, що одна і та сума решти.
Thank you.
Е, бо, наприклад, в інших симуляторах, по типу симулятору магазинів, там, різноманітних.
You make this by yourself?
Да, дійсно, це... Ну, ні, не сам, мама. <laughs> Блядь. Коли ж я запам'ятаю?
Hey, I want to make order.
Тримайте раз, тримайте два, міледі. Дякую вам. Ось так.
Thank you.
Собака гавкає чомусь. Незрозуміло чому. Так, диви, ми, в принципі, можемо... О, навіщо я сам, сам сварюсь на людей, да, що вони сміття кидають на підлогу, а сам такий самий. Е, замовимо до, поки що м- стаканчики, бо нам вони будуть потрібні. Бо ми зараз розпродамо е, весь лимонад, який в нас є, і підемо по новий. А новий буде нема куди наливати. Десь я чув, впала паличка, ось вона. Її потрібно одразу прибрати. Не хочу, щоб залишилось багато сміття, розумієте, щоб потім не бігати півгодини, коли нам... Мені здалось, ось ця чорна штучка, мені здалось, що це собака лайна накидала свого. Коли починається, тут стоїть купа клієнтів, в тебе нема лимонаду, ти біжиш просити маму, вона з тобою не розмовляє, тому що на подвір'ї не прибрано. Коротше, це починається якийсь треш, тому потрібно все тримати в чистоті.
три дев'яносто.
Not bad.
Дякую. А, так подиви на нього, взяв і кинув. Not bad, каже. Лимонад, е, дійсно непоганий, а ось ти поганий. Тому що не можна так робити. Не можна смітити. Так. М, у нас є шість п'ятдесят. В принципі, я думаю, що цей лимонад ми сьогодні вже продамо. Зараз тільки третя година, вони замовляють по два стаканчики, тому, в принципі, можна сходити. Е, мати робить.
You make this by yourself?
Мати робить. Я нічого сам не роблю. Я тільки продаю. Вони експлуатують мою працю. Мій труд. Е, добре, побігли в магазин, поки клієнтів не так багато, і поки що ніхто. М, Давайте подивимось на цю міледі. Ні, вона не хоче. Е, ну, бачите, в мене навіть собака розумна бігає тільки по пішохідному переходу, а я малеча, яка неслухняна. Я бігаю по дорогам, мене, мені все байдуже. Ось ця дівчина, вона не спортсменка насправді.
You good?
Вона бігає до магазину. Ось вона бігає в магазин, купляє усіляке. Три, один, три, один. Ось накупуємо.
What you purchase today?
Хе-хе, я обожнюю. What you purchase today? А, апельсин трішки дорожчий.
Bye.
Тому за нього ми будемо просити вже більше грошей. Да, покладіть е, продукти у холодильник. Саме це ми і зробимо. Е, клієнтів поки що немає, наскільки я бачу звідси. Е, що вона сказала? Здалеку не було видно. Ти йдеш до мене? Я думаю, так, в мене там зараз поя- з'являться клієнти, але ми покладемо. Ні, не з'явились. На превеликий жаль. Батько ходить, ну він ходить, він очікує, коли ми прийдемо до нього з грошима, да, та попросимо <laughs> полагодити піч. Насправді мені це дуже не подобається.
Is this your stand?
Так, це мій. Хлопче, хочеш, підходь, я тебе пригощу. Ну, не безкоштовно, звісно.
Hmm.
Але тобі сподобається, я обіцяю, твоя мама такого не вміє.
Hey, I want to make an order.
Тому правильно, бери два. Один і два. О! Почекай. Я щось зробив неправильно. Я щось... Бля. Я віддав йому стаканчик без льоду, і цей стаканчик просто... Я не зрозумів. Мені здається, що він просто зник.
That's not my order.
Hey, I want to make order.
<laughs> Я йому дав три стаканчики, тобто один подарував на халяву, а він ще викаблучується. Так, це не мій, це не моє замовлення, каже. Обнаглів. Е, так, добре. В нас залишилось всього-навсього два стаканчики. Я не знаю, чи робити зараз новий, чи вже завтра. Бо, в принципі, сьогодні може вже ніхто і не прийти, а можуть прийти зараз три людини і запитати одразу по два стаканчики. Давайте все ж таки зробимо. Е, я сподіваюся, що якщо зберігати його у холодильнику, <clears throat> то якби нічого поганого не станеться. Е, мама, іди сюди.
Mom. Hmm?
Я хочу замовити один такий, один такий. Будь ласка. Роби, моя люба. Люба мати. Е, да, зробимо і спробуємо. Я не знаю, чи буде працювати чи ні, але спробуємо
Heed.
робити інакше. Так, нібито вона зробила. М, Дякую велике.
Come pick your orders, son.
Е, так, вона зробила все. Е, ми ставимо його сюди. Десь от сюди. М, Почекай. Ой-ой-ой. А ось, ось так ставимо. О, який помаранчевий. І другий ось сюди. І все. Давайте зараз перевіримо. Якщо я візьму стаканчик. О! Ну, насправді я брешу, мені це підказала моя дружина, що так можна робити. Тому я насправді це знав. <laughs> А зробив такий вигляд, нібито ні. Е, все, ось так і будемо працювати. Люди будуть приходити, замовляти якийсь конкретний напій. Тому насправді можна було і не робити другу поличку нам заздалегідь. Ну, нехай буде. Нехай буде. А, до речі, ми ж замовили стаканчики. Правильно?
You make this?
Чи я щось плутаю? Ні, саме так. Ми замовили стаканчики, їх вже привезли, тому ми можемо, е, розкласти їх по поличкам. І в нас не будуть скупчуватись стаканчики у коробці на підлозі. Це зручно. Це зручно. Так, коробку одразу у смітника. Так. Ну що ж, е, заходьте, будь ласка, люб'язний, я вас пригощу лимонадом.
Too sweet, I bet.
О, я дещо забув. Я забув додати наш лимонад. Так, ну, добре, давай, давайте в цей раз залишимо рекомендовану ціну. Да? Ось скільки нам пропонують, шістдесят центів, стільки і залишимо. Ці палки падають. Де вона впала? Хтось бачить? Я, наприклад, не бачу.
That's your own recipe?
Дійсно, дійсно, ти права. Це мій рецепт. Заходь, будь ласка. Не довіряють.
You make this by yourself?
Дійсно, я роблю це сам, лови м'яча.
Хтось скаже, що я її прогнав, але вона б і так пішла. І без мого м'ячика. Ось ця палка, викидаємо. Щось мені здається, нібито трішки підлагувати почало. Не знаю чому. А, Джесіка, не хочу я з тобою розмовляти чомусь зараз. Ти зупинилась? Ну добре.
Hey, Billy.
Привіт, Білі. Привіт.
Hey, Jessica.
Do you know that old house on top of that hill?
Привіт, Джесіка.
Kids say that at night you can hear someone scratching the walls and the doors slam by themselves.
Е, вона каже, чи знаю я про старий хау, е, старий дом на м, холмі. Е, діти кажуть, що м, уночі ти можеш чути, як щось шкребеться в стінах, і двері відчиняються самостійно. Давай, так, чув.
That's just stories.
Це просто історія.
Nothing's real. I could walk in there all by myself, no problem.
Нічого нереально. Я можу піти туди <laughs> самостійно, не проблема.
Yeah, right. You'd run the second it got dark.
Я б так не казав. Е, добре, окей. Е, підеш, підеш туди, коли стемніє.
No way. I'm serious. Tonight I'll go in.
Then prove it.
Нащо ти це кажеш?
The other kids said they saw a teddy bear upstairs through the cracks in the window.
Too sweet, I bet.
Bring it back. If you do, I'll believe you.
Коротше, <laughs> я такий впевнений, кажу, що я можу піти туди самостійно, вона мене взяла на понт, я погодився, і тепер мені потрібно йти туди. І діти кажуть, що бачили якогось мішку тедібера е, угорі, на другому поверсі, е, який шкребеться у вікно, взяти його та принести їй, щоб вона нам повірила.
A teddy bear? That's all? Fine. I'll get it and show everyone it's just an empty house.
Коротше, я кажу...
We'll see.
Sleep right now.
Don't back out when the door creaks.
Коротше, я кажу, це все, що потрібно, мішка, добре, я його принесу і докажу, що це просто пустий дім. Вона сказала, добре, побачимо, не повертайся до тих пір. Я не знаю, що таке крікс, насправді, не можу перекласти. Е, поки ми роз-, ми розмовляли з цією дівчиною, день закінчився, я не знаю, чи зайде хтось чи ні. Давайте спробуємо її зупинити. М. Ми дуже замалі для того, щоб зупиняти людей. А, тож, що в нас є? Е, в нас залишилось три стаканчики лимонаду. Я сподіваюся, що вони не помруть до завтрашнього ранку, а кувшинчики ми все ж таки сховаємо у холодильник. І за-, заодно подивимось, чи справді це спрацює, що в холодильнику воно не буде псуватись, ну або е, хоч би не так сильно псуватись. Е, мені дивно, чому, е, е, фігурки для льоду розположені в холодильнику, а не у морозильнику. І через це мені не вистачає місця для кувшинів з лимонадом.
Це нелогічно трішки, і перекласти ми їх ніяк не можемо, бо ми натискаємо, і вони автоматично ставляться на цю полку. Ну, добре. Е, я думаю, все. Е, підіймаємось до гори, до нашого ліжка. І на цьому будемо закінчувати четверту серію і четвертий день у грі. Всім дякую, хто додивився до кінця. Не забувайте писати у коментарях свої пропозиції та враження, е, від цієї гри. Е, не забувайте також ставити лайк під цим відео та підписуватись на канал. Всім гарної днини або вечора. Е, до зустрічі у нових серіях. Всім па-па.